Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося у світ TikTok, але, знаєте, з досить незвичного боку, як інструмент для бі ту бі.
Доброго дня.
Маємо тут цілий стос матеріалів. І офіційні гайди від TikTok for Business, і аналітику, різні кейси, статті про вірусність, навіть специфіку для будівельників знайшли.
Дуже цікава добірка.
Схоже, що сам підхід до бі ту бі продажів, ну, сильно змінюється. Кажуть, покупці вже більше сімдесяти відсотків шляху проходять самі онлайн, ще до першого дзвінка продавцю.
Так, саме так.
І серед цих покупців все більше міленіалів, які вже, ну, ухвалюють рішення в компаніях. Отже, наше завдання сьогодні розібратись, як TikTok тут взагалі вписується і що там реально працює. Ну що, почнемо?
Давайте.
Дійсно, зміни помітні. Ось джерела підкреслюють, що бі ту бі рішення стають складнішими.
Угу.
Купівельні комітети більшими, в середньому там вже одинадцять людей. А тих, хто впливає на рішення, може бути й до двадцяти.
Ого, ціла команда. Саме так. І це, розумієте, змушує зміщувати фокус від коротких продажів до, ну, до побудови довгих відносин, до впливу.
І тут, значить, з'являється TikTok. На перший погляд, ну, дуже неочікувано для бі ту бі.
Так, звучить контрінтуїтивно.
Але ж статистика. Дивіться, пишуть. шістдесят шість відсотків людей, що ухвалюють рішення в бі ту бі, використовують TikTok для пошуку інформації про бізнес-продукти чи послуги.
Це значний відсоток.
А як саме? Це вони цілеспрямовано шукають, чи це більше схоже на таке, знаєте, консультативне відкриття, як у матеріалах пишуть, випадково натрапляють?
Скоріше друге. TikTok стає таким собі простором для, ну, несподіваних знахідок і для формування спільнот, навіть професійних.
Цікаво.
Ключова ідея, яка от проходить через усі джерела, це перехід до маркетингу від людини до людини. Human to human, так би мовити.
Ага, тобто не корпорація до корпорації, а люди до людей.
Саме так. Бізнес має говорити голосом живих людей, команди. Автори виділяють три такі основи для креативної стратегії.
Які саме?
По-перше, олюднювати бренд, показувати людську сторону. По-друге, навчай розважати, тобто давати цінність, але цікаво. І третє – надихати, підтримувати клієнта.
Тобто головне – це побудувати довіру через корисний і захопливий контент, а не прямий продаж в лоб.
Абсолютно. Продаж потім, спершу довіра.
А які формати радять? Що заходить у TikTok для бі ту бі?
О, тут різноманіття. Залаштунки компанії завжди цікаво. Експертні поради, знаєте, щось типу «складні фінанси за шістдесят секунд».
Коротко і ясно.
Так. Відповіді на запитання спільноти, історія успіху клієнтів, навіть гумор, меми, якщо доречно адаптувати під бізнес-тематику. Головне – автентичність.
Про гумор це цікаво.
В одному прикладі згадували про використання трендів, але так, з розумом. Ненав'язливий продакт-плейсмент у скетчі чи навіть реклама через негатив. Це як чесно сказати про мінус.
Саме так, іронічно обіграти якийсь недолік, можливо, перетворити його на фішку. Це про чесність, її дуже цінують у TikTok.
Незвично для маркетингу.
Але працює. Ще добре заходять рейтинги, топ три поради, топ п'ять помилок, руйнування якихось стереотипів про галузь, або навіть, ну, жартівливі танці команди, щоб показати цю людяність.
Добре, з контентом зрозуміло автентичність, користь, людяність. Але як це перевести в конкретні дії, в рекламу? Що джерела кажуть про це?
Пропонують такий двоетапний підхід. Спочатку побудувати сталу присутність бренду, щоб тебе просто знали, впізнавали.
База така собі.
Так, завжди увімкнена база. Тут радять використовувати стандартні оголошення у стрічці, in-feed ads, можливо, преміум-формати типу Top View для максимального охоплення на старті. І ще Spark Ads – це коли просувається контент, створений користувачами чи партнерами.
Окей, базу створили. А другий етап?
А другий етап – це вже стимулювання конкретних дій поза TikTok, тобто щоб люди переходили на сайт, залишали контакти.
Які інструменти тут?
Тут вже йдуть рекламні формати, націлені на конверсії на сайті Web Conversion Ads або на трафік Traffic Ads, чи Lead Generation Ads – це коли форму для контактів можна заповнити прямо в TikTok.
Зручно.
Але тут критично важливо, на чому наголошують усі джерела, використовувати аналітику, TikTok Pixel, наприклад.
Це той код, що на сайт ставиться.
Так, він допомагає відстежити, що люди роблять після того, як клікнули на рекламу, чи була конверсія, чи ні.
І це дозволяє виміряти реальний вплив кампанії, не просто лайки і перегляди.
Саме так. Згадують і про спеціальні дослідження Brand Lift, щоб побачити, чи краще запам'ятали бренд, і Conversion Lift, щоб зрозуміти, чи призвела реклама до потрібних дій, там запитів, реєстрацій.
Цікаво, до речі, одне джерело згадувало про вищу залученість у TikTok до двадцяти відсотків, порівняно, скажімо, з Instagram, де близько п'яти відсотків.
Так, є такі дані. Це пов'язано з форматом, з алгоритмами.
І знову ж таки про автентичність. Той приклад з будівельною компанією, що показувала свої невдалі спроби зняти відео, і це стало вірусним. Тобто меседж не боятися бути недосконалими.
Абсолютно. Показувати кухню, навіть помилки – це те, що будує оцю справжню довіру в TikTok. Важливо ще взаємодіяти.
Відповідати на коментарі.
Так, обов'язково. Вести діалог, бути живими. Ну і, звісно, пам'ятати про етику, відповідальність у тому, що показуєш.
Отже, якщо підсумувати наш розбір джерел, TikTok – це виходить вже далеко не просто розвага.
Точно не тільки розвага.
Для бі ту бі це цілком серйозний канал, для бренду, для побудови стосунків з новим поколінням клієнтів, ну і зрештою для бізнес-результатів.
Так.
Ключ, схоже, в автентичності, креативності та такому, знаєте, стратегічному підході.
І до контенту, і до аналітики.
Абсолютно вірно. І на завершення, можливо, така думка для роздумів, яка випливає з усього цього акценту на олюдненні та прозорості.
Угу.
На платформі, де багато хто прагне показати ідеальну картинку, чи може оця радикальна чесність аж до показу якихось недосконалих процесів чи навіть визнання помилок стати унікальною силою саме для бі ту бі бренду і збудувати несподівано міцний зв'язок з аудиторією?